Розділ чотирнадцятий, в якому Марія Кюрі доводить всьому світу, що вона самостійний учений, отримує другу Нобелівську премію і відкриває власний інститут. Радій не повинен збагачувати нікого. Це елемент. Він належить всьому світу. Марія Кюрі про значення свого наукового дітища. Життя у Марії після отримання місця професора почалося непросте. Наукове співтовариство вже прийняло її як професіонала, але при цьому залишилися абсолютно всі клопоти по господарству. Їй потрібно готувати студентів і керувати помічниками, і водночас виховувати дочок, а на додачу до всього на її плечі лягає завдання зі створення лабораторії, в якій вивчали б радіоактивність і якою міг би пишатися її П'єр. Роботи дуже багато. В інтересах сім'ї мадам Кюрі переїжджає до Со. Тут зручно і її літньому свекру, і малолітнім дітям. Тільки самій Марії це житло додає зайвих півгодини дороги до лабораторії. Внаслідок цього вона не завжди встигає поїсти і часто стомлюється більше, ніж хотілося б. Вона часто не здужає. За розваги в сім'ї тепер відповідає доктор Ежен Кюрі. Він багато часу приділяє онучкам, навчає Ірен основам наук, приносить їй книжки кращих французьких письменників, наприклад, свого улюбленого Віктора Гюго. Пише дівчинці веселі листи, коли вона їде на відпочинок. Марі дуже вдячна своєму свекру і піклується про нього, як хотіла би піклуватися про його сина, свого П'єра. На жаль, сімейна ідилія триває не так довго, як хотілося б. двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот десятого року доктор Кюрі помирає від запалення легенів, на яке хворів цілий рік. Марі просить поховати його в одній могилі з П'єром. І трунарі виконують її незвичайне прохання. Просить вона залишити тут місце і для себе. Їй хочеться знати, що після смерті вона воз'єднається зі своїм чоловіком. Тим часом Ірен і Єва дорослішають дуже швидко. Марі намагається навчити їх всього на світі, навіть того, що втратила свого часу сама через своє пристрасне захоплення наукою. Шиття, приготування їжі, робота в саду, а також гімнастичні вправи цілий рік, плавання і велосипедні прогулянки влітку, і, звичайно ж, освіта. За всім стежить уважна до дрібниць мама, яку дівчатка називають Ме.
У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Марі вперше подорожує з дочками на свою батьківщину у Польщу. Вони зупиняються у Броні і Казімежа в їхньому санаторії посеред Карпат. Мати водить дівчаток на прогулянки в гори і вчить їздити верхи на конях. Ірен і Єва ростуть самостійними і сміливими, хоча і не дуже товариськими. В їхньому будинку, крім родичів, рідко бувають гості. На прикладі своєї надзвичайної матері вони засвоюють урок, що жінка може реалізувати себе настільки ж успішно, як і чоловік, і обирати для себе будь-яку цікаву роботу, не лише турботу про сім'ю і материнство. Дівчата розуміють, за умови, що ти робиш свою справу добре, ти зможеш забезпечити себе незалежно від таких обставин, як стать, вік, походження та інше. Коли Ірен закінчує початкову школу, Марі вирішує сама зайнятися її подальшою освітою. Вона не хоче, щоб її дочка, як інші діти, витрачала нескінченні години за шкільною партою. Вона прагне, щоб дівчинка не чекала сигналу про закінчення уроку, а мріяла, щоб він швидше почався. І нехай цих уроків буде небагато, зате всі вони будуть цікавими, захоплюючими. Так в голову мадам Кюрі приходить ідея домовитися з колегами-вченими, у яких є діти приблизно такого ж віку, як і Ірен, та почати їх навчати за власною системою. Раз на тиждень кожен з батьків збирає дітлахів у себе в лабораторії або в університетському класі і розповідає про свою науку. У приміщенні школи фізики та хімії Марі навчає свій клас засадам фізичної науки. Елементарну хімію в стінах Сорбони дітям викладає видатний вчений Жан Перен. Ще один фізик Поль Ланжевен знайомить їх з таємницями математики. У програмі навчання також іноземні мови, література, історія, малювання та інші творчі предмети. Діти в захваті від таких занять, адже їм дозволяється самим конструювати прилади, які працюють не гірше за фабричні, демонструють досліди і дають їх повторювати. Марі вчить їх безпомилково лічити подумки. Багато учнів надзвичайного класу потім підуть в науку і досягнуть у ній чималих успіхів. Їхнє навчання за системою Марії Кюрі триватиме лише два роки і перерветься через зайнятість викладачів, але назавжди прищепить любов до пізнання та вміння працювати як справжній учений. У листі до своєї племінниці Ганни Шалай, доньки Елі, Марі пізніше порівнює наукову працю, зокрема і працю взагалі, з дітьми гусениць шовкопряда. Вона спостерігала за ними, коли її дочки самостійно поставили експеримент із ведення цих істот.
Мадам Кюрі вразило, як зосереджено, самовіддано працювали гусениці, щоб вижити і стати метеликами. Бідолаха повинна почати свій кокон навіть у тому випадку, якщо вона не зможе його закінчити. І все-таки працює з незмінною завзятістю. А якщо їй не вдається закінчити свою роботу, вона загине, не перетворившись на метелика, без винагороди. Нехай кожен з нас, люба Ганно, пряде свій кокон, не питаючи навіщо і чому. Таким було побажання мадам Кюрі всім людям. Паралельно зі своїм експериментом з навчанням дочок Марі продовжує розвивати власну лабораторію. Науковець віддає на її потреби грам радію, виділений нею та П'єром ще на початку власних досліджень. Речовина коштує шалених грошей, але Кюрі й раніше вважає, що вона повинна служити інтересам всього людства, а не тільки її сім'ї. Сама мадам Кюрі не має браку коштів. Крім своїх заробітків, з тисяча дев'ятсот сьомого року вона починає отримувати щорічні виплати від американського підприємця Ендрю Карнегі. Той розділяє її позицію і безповоротно, не чекаючи повернення вкладів, віддає частину свого прибутку на розвиток науки. Ґрунтуючись на власних дослідженнях і спадщині П'єра, Марі розробляє та починає викладати у Сорбоні перший у світі навчальний курс про радіоактивність. Підсумком цієї роботи стає наукова книжка «Посібник з радіоактивності», яка виходить у тисяча дев'ятсот десятому році. Це основна праця вченої, величезний том обсягом майже тисяча сторінок, в якому викладено лише найголовніше і найбільш важливе з того, що зібрано за майже півтора десятка років досліджень. Багато фізиків-початківців хочуть навчатися у видатної дослідниці. Деяких, особливо талановитих, Марі бере на утримання поза штатом лабораторії, благо, гроші Карнегі покривають всі витрати. Особливо радіє вона успіхом Моріса Кюрі, свого племінника, але керує молодими вченими вона не сама. Це завдання покладено на Андре Луї Деб'єрна. Паралельно з цим Марі та Андре нарешті виокремлюють чистий радій, не в поєднанні з іншими елементами, без домішок, як раніше. Цей успіх завершує дослідження, розпочаті ще в тому самому легендарному сараї при школі фізики та хімії.
Крім того, мадам Кюрі розробляє метод надзвичайно точного зважування найдрібніших частинок радіоактивних речовин на основі інтенсивності їхнього випромінювання. На таку точність не здатні жодні навіть надчутливі ваги. Для розвитку цього методу при лабораторії створюється цілий підрозділ, який отримує назву «Відділ дозиметрії». Кожне наступне відкриття примножує славу Марі. Їй присуджують нагороди і звання почесного професора різних університетів, безліч академій наук у інших країнах призначають її своїм членом. Жодну з відзнак Кюрі не вішає на стіну, все ховає з очей геть. У тисяча дев'ятсот десятому році Франція пропонує їй як нагороду хрест ордена Почесного легіону, але П'єр завжди був проти цієї почесті, отже, відмовиться і вона. Прогресивне наукове співтовариство переконує її подати свою кандидатуру до Французької академії наук, але прихильники старих традицій проти, для них жінка, навіть така уславлена і заслужена, не може бути академіком. У січні тисяча дев'ятсот одинадцятого року Марі все ж програє вибори, поступившись конкурентові всього одним голосом. Всі співробітники лабораторії засмучені, а самій Кюрі однаково. Вона здорова, у неї є де працювати, у неї є учні, це головна нагорода. І знову приходить звістка зі Стокгольма. Шведська королівська академія присуджує Марії Кюрі другу Нобелівську премію, цього разу з хімії, за відкриття радію і полонію. Адже це сама вона здогадалася, що незначно сильне випромінювання мінералу, який вона вивчала на зорі своєї кар'єри, це зовсім не помилка випромінювання, а зачіпка для пошуку нових елементів. Таким чином, мадам Кюрі стає першим в історії вченим, який отримав цю премію двічі. Більш того, Марі досі залишається єдиним дослідником, відзначеним у двох різних наукових галузях. Після неї лише двічі траплялося, що вчених нагороджували двічі в одній науковій сфері – Джона Бардіна у фізиці та Фредеріка Сенгера у хімії. А американський хімік Лайнус Полінг отримав одну премію з хімії та одну миру. Додамо до цього, що Марі була першою жінкою в історії, яка отримала Нобелівську премію, і тепер ми бачимо, наскільки незвичайним був її шлях, яким проривом стала її кар'єра.
Отримувати нагороду мадам Кюрі вирушає зі старшою дочкою. Ірен ще дитина і навіть не підозрює, що двадцять чотири роки по тому вона здійснить таку саму подорож вже за своєю Нобелівською премією. Своїх родичок супроводжує Броня. Вона неймовірно пишається сестрою, яка недарма в юності зазнала усіх негараздів. У своїй лекції з нагоди нагородження Марі, звісно, згадує П'єра. П'єру Кюрі наука зобов'язана цілою низкою основоположних робіт в галузі радіоактивності, виконаних ним самим або спільно зі мною, або ж у співпраці зі своїми учнями, говорить вона і проголошує свою другу премію даниною пам'яті своєму чоловікові. На батьківщині її зустрічають водночас і заздрісники, і нові друзі. Поки перші розпускають погані чутки про Марі, позбавлені будь-яких підстав, інші висловлюють їй свою повагу та підтримку. Але не це стає головною перешкодою для її подальшої роботи. В цей час науковець серйозно не здужає. Її нирки болять так сильно, що вона не може їздити до лабораторії. Більше Марі потрібна операція. Лікувати її береться один з найкращих хірургів Франції. І хвора так неймовірно хоче одужати, стає його союзником. Вона вживає всіх необхідних заходів для цього і мужньо терпить біль. Все, аби продовжити свою працю. У травні тисяча дев'ятсот дванадцятого року знесилена, але рішуче налаштована Марі отримує звістку з Польщі. Отримавши більше свободи, її батьківщина хоче створити у Варшаві інститут з вивчення радіоактивності та пропонує дослідниці очолити його. Відкритого листа з проханням складає найвідоміший польський письменник Генрик Сенкевич, а доставити послання разом з ним вирушає ціла делегація польських професорів. Але Марі не може залишити свою паризьку лабораторію, та й здоров'я не дає можливості їй зараз здійснювати такі переїзди. Тож Марі залишається у Франції, однак направляє до Варшави своїх асистентів Яна Даніша і Людвика Ветенштейна, за участі яких допомагає керувати новим дослідницьким центром. Проте у тисяча дев'ятсот тринадцятому році Марі все ж приїжджає до рідного міста, щоб взяти участь у церемонії відкриття будівлі інституту. Царські чиновники ігнорують цю подію.
Тим краще мадам Кюрі буде спілкуватися тільки зі співвітчизниками, за якими так скучила, вільно говорити з ними рідною мовою. Саме польською вона прочитала перед повною залою свою наукову доповідь. Під час цього візиту видатна полька хоче знову побачити рідні місця, могили мами і тата, річку Віслу. На її честь також організовують урочистий банкет, на який запрошують літню пані Сікорську, директорку того пансіоната, куди Манюся ходила ще малятком. Їхня зустріч після стількох років сповнена ніжності. Маня, яку тепер називають на французький манер Марі, цілує стареньку в обидві щоки, сльози, аплодисменти. На батьківщині до науковця ставляться з величезною теплотою. Повернувшись до Франції, Марі планує літній відпочинок. Цього разу вона з дівчатками поїде до Швейцарії гуляти Альпійськими горами. Тут до сімейства приєднується цікавий молодий вчений з пишними вусами і буйною кучерявою шевелюрою. Це геніальний Альберт Ейнштейн, який кілька років тому влаштував справжній рік чудес у фізиці, сформувавши теорію відносності, визначивши засади ще одного нового напрямку, який і досі приховує безліч загадок – квантової фізики. Марі одна з небагатьох, хто може зрозуміти складні ідеї Ейнштейна, тому вони з Альбертом ведуть нескінченні розмови про науку, легко переходячи при цьому з французької на німецьку мову і навпаки. Ірен і Єву приятель їхньої мами дуже тішить. Він буває такий розсіяний. З головою поринувши у свої міркування, вчений примудряється перескакувати розколини і підійматися на скелі, які лякають навіть досвідчених туристів. А одного разу він різко зупиняється, хапає Марі за руку і голосно-голосно говорить: «Ви розумієте, мадам, мені просто необхідно знати, що відбувається з пасажиром у ліфті, якщо ліфт падає вниз». Дівчатка регочуть. Навіщо це месьє Ейнштейну знадобилося влаштувати такий дивний, небезпечний і, на перший погляд, безглуздий експеримент? Насправді, таким чином можна проілюструвати теорію відносності. Ірен зрозуміє це, але пізніше, коли сама стане фізиком. Ще кілька подорожей за кордон, ще стопка дипломів почесного професора, і у Франції забувають всі злі чутки, які поширювалися про Марі з вини недоброзичливців. Тепер навіть держава визнає її внесок і дає добро на будівництво для неї інституту радію, який буде символічно розташований на вулиці П'єра Кюрі.
У ньому працюватимуть найкращі уми одночасно Сорбонни і Пастерівського інституту, а дослідження будуть вестися як наукові, фізичні та хімічні, так і медичні, за допомогою радію лікуватимуть рак. Науковий корпус стане вотчиною Марі, а у медичному головним буде відомий лікар Клод Рего, який навчиться застосовувати її відкриття для пошуку недуг і зцілення хвороб. У своїй будівлі Марі вимагає поставити незвичайний для тих часів пристрій ліфт, а також прикрасити її великими вікнами. Лабораторії потрібно багато світла. Під цими самими вікнами неодмінно повинен бути сад. Мадам Кюрі особисто вибирає для нього рослини – липи, платани, трояндові кущі. Їх вона своїми руками саджає одночасно із закладною фундаменту, розраховуючи на те, що на відкритті тут вже буде зелено. У розпал робіт один з колишніх лаборантів приносить Марі звістку: при школі фізики та хімії будують новий лекційний зал. У жертву новій будівлі принесуть той самий сарай, де вона працювала у парі з П'єром. Разом вони йдуть попрощатися з цією безнадійно застарілою будівлею. Усередині все майже так само, як в ті дні, коли Марі чаклувала над котлами і пробірками. Навіть на грифельній дошці, яка стоїть тут, ще збереглися кілька рядків, написаних рукою П'єра. Вчена прощається з цим приміщенням, як би їй не було шкода старого. На зміну йому завжди приходить нове. Тепер у неї буде власний інститут, завжди необхідно рухатися далі. І знову доля втручається в плани відважної Марі. Щойно в липні вона остаточно переносить свої прилади і розставляє папки з паперами у приміщеннях новенького інституту, в газетах друкують величезними буквами страшну новину. Австро-Угорщина напала на Сербію. Починається Перша світова війна.